Нові автомобільні знаки збираються запровадити в Україні. Їх відмінність від нинішніх незначна. Жовто-блакитний фон в кутку номера замінять на синій, як у європейців. Замість герба з'явиться прапор України. У ДАІ пояснюють, приводять зовнішній вигляд номера до європейського стандарту. Проте виробники проти нововведень. Вони підозрюють, ринок знову монополізують, щоб приватні фірми отримували надприбутки.
На столичному авторинку номер для машини виготовляють за дві хвилини.
Заготовка. С символикой государства на голограммах.
Пластину кладуть під прес із завчасно закладеним набором із літер та цифр.
Такой вид она имеет после пресса.
Завершує процедуру виготовлення фарбування. Спеціальну плівку розігрівають до двохсот градусів і переносять фарбу на поверхню номерного знака. Так виготовляють дублікати. Право на виробництво оригіналів має лише одна компанія в Україні.
То есть сейчас вот этого не будет.
У директорки фірми ціла галерея українських номерних знаків. На стенді історія зміни дизайну. Найближчим часом має з'явитися ще один експонат. Державтоінспекція пропонує замінити нинішній жовто-блакитний куток з гербом на синій з українським прапором. А коли доїдемо до Є С, замість українського прапора з'явиться європейський. Нові зображення запатентували і передали приватній фірмі.
Предлагаю сейчас просто изменение самого вида номерного знака. В принципе, ничего не поменялось абсолютно. Только появился на рынке новый частный, частная компания, которая получила патент якобы на саму пластину.
Учасники ринку запідозрили змову. Виробництво номерів від державного підприємства передали приватнику. Він не лише вироблятиме, а ще й претендуватиме на гроші автовласників, які користуватимуться їхнім винаходом.
Мы фактически приводим э, наш стандарт в соответствие к нескольким международным документам.
У ДАІ прикриваються європейськими нормами та досвідом Грузії і Молдови. Проте погоджуються, переходити на нові стандарти нас ніхто не змушує.
Просто переходный этап, то есть визуально они уже будут восприниматься ближе к Европейскому Союзу. Острой необходимости абсолютно нет.
Виробники вимагають змінювати не номери, а систему, прибрати монополію і дати вибір автомобілістам.
Если будет э, пять производителей возле органа регистрации, то, соответственно, э, цена э, за счет свободной конкуренции будет просто, соответственно, идти вниз.
Донеччанин Іван на свою нову машину приміряє щойно отримані номерні знаки.
Это старые, да. Новых номеров нет.
Івану видали номери від старої автівки. Щоб отримати нові, треба чекати. Виробник один у Харкові.
Главное, чтобы это было удобно для э, потребителя просто. Пришел, чтобы он не- не стоял в очередях каких-то, в в левых. Просто чтобы он пришел, сделал свое дело и ушел, м, потратив максимально короткое время.
В Україні близько восьми мільйонів автомобілів. Обсяги ринку номерних знаків оцінюють у мільярди гривень. Ігор Бондаренко, Артем Багров, Спецкор, два плюс два.